Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні на ревізії у нас буде ось такий ноутбук марки HP. Зараз ми його відкриваємо. Дивимося ZBook. Його ось в такому він стані. Як ви бачите, екран запилений. Тут трішки пил є. Переглянемо зараз у нас задню частину, в якому стані. Ось характеристики, моделька нашого ноутбука HP ZBook 15G3. Вхідна напруга живлення 19,5 вольта. Струм заряду 7,7 А, 150 Вт, потужність зарядного пристрою. Ось такий ноутбук. Зараз будемо ми його відкручувати. Для цього у нас є ось інструмент. Будемо знімати задню кришку. Отже, ось у нас викрутка. Ну і розкручуємо гвинтики. Ну, поки розкручуємо, зроблю паузу. Так, гвинтики всі розкручені. Піднімаємо кришку ось. Так, увага. І дивимося, що ми тут маємо, в якому стані наш ноутбук, який його принесли мені для ревізії. Ось дивимося, що у нас тут є. Ага, ось запиленість яка. Тут запиленість. Добре він працював, мабуть, без ревізії. Довгий період часу. Так, ось вентилятор. Ще один вентилятор. Зараз будемо проводити ревізію, чистити його від пилу. Так, акумулятор тут літій-іонний. Ну, для початку ми візьмемо, від'єднаємо сам акумулятор. Ось акумулятор від'єднаний і можна проводити ревізію. Отже, чистимо ноутбук від пилу. Проводимо ревізію. Далі буде. Отже, далі, щоб нам почистити вентилятор, потрібно було розкрутити ось цю кришку. Ось кришечка, гвинтики я вже розкрутив, як ви бачите. Дістаємо, дивимося кришечку. Так, що у нас тут? В такому воно все стані. І дивимося сам вентилятор. Ось ви самі бачите, в якому він стані. Доволі пилу тут вистачає. І зараз будемо ми проводити ревізію. Ось цей пил потрібно, бачите, скільки його тут є. Ось. Це все діставати. О, скільки його є. О, бачите, цей пил. І будемо сюди вже скільки я ось назбирав його тут.
Дістаємо весь пил. Ось показую ще, в якому стані ноутбук. Він працював доволі, мабуть, дуже тривалий період часу без ревізії. Ось пил. Я все сюди його складаю так. Потім покажу кінцевий результат, скільки я назбираю цього пилу. Бачите, ще до вентилятора я не дійшов. <laughs> І ще один є вентилятор. Отже, працюю далі. Отже, як ви бачите, ревізія ноутбука триває. Вентилятора я вже почистив. Так виглядає вентилятор, почищений від пилу, майже в ідеальному стані. Як ви бачите, легенько буде крутитися. Канали також я ці почистив. Ось тут вони знаходяться. Зараз так покажу, підніму ось, щоб було видно. Ось ці канали, відповідно, через які заходить повітря. Також я трішки продув, прочистив. В такому стані вентилятор номер 1. Тепер ми переходимо до вентилятора номер 2. Ось зараз давайте переглянемо. Знімаємо кришку, увага, дивимося, в якому стані вентилятор номер 2. Ось такий результат, запиленість доволі тут значна. Як ви бачите, ось тут скільки пилу є. Ось цей весь пил. Бачите, скільки його тут є. Зібралося, натягнуло пилу. О, оцей весь пил зараз буду вибирати і чистити вентилятор номер 2. Почищу вентилятор номер 2, покажу далі кінцевий результат. Продовжую роботу. Ревізія вентиляторів ноутбука. Отже, завершились профілактично-регламентні роботи з чистки ноутбуку від пилу та бруду. Зараз так все виглядає, ось покажу. Вентилятори почищені, вентиляційні канали також почищені від пилу та бруду. Вентилятор номер 2 також почищений, як ви бачите. Вентиляційні канали також почищені. Отже, ставимо кришку та збираємо ноутбук. Ну ось на завершення ще ми почистимо ось кришку. Тут також пил є, зараз протремо, ставимо кришку і збираємо ноутбук. Ну ось ноутбук вже зібраний, як ви бачите. Протираємо зараз ще ми екран, протираємо сам ноутбук відповідно. Ось таким засобом для оргтехніки і відправляємо його власнику. Ось зараз, як ми бачимо, 21 година 30 хвилин. Вівторок, 31 жовтня. Ревізія ноутбука завершена. Почищено, перевірено, від пилу та бруду все перевірено. Будемо відправляти ноутбук клієнту. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!